Відкрили торішні овочі, а вони зі столу зникають мить. Що цієї баночки? Один огірок тільки плаває. Такі смачні овочеві асорті, що сьогодні закриємо їх у літрові слоїчки. Що ж тої півлітрової баночки? Як? А легко й просто. Для його приготування потрібно ось такі овочі. На дно баночки поміщаємо будь-яку зелень. Кріп та листя хрону обов'язково. Та ще поміщаємо один зубчик часнику. Приготуємо неймовірно смачні стерилізовані овочі на зиму разом. Овочі деякі подрібнили і поміщаємо їх у банку. Огірки й помідори поміщаємо цілими. Спочатку асорті заливаємо кип'ятком на хвилин 15-20. Поки овочі у слоїках паряться, то ми приготуємо маринад. На літр води додаємо чайну ложку солі, 2 чайні ложки цукру, а як закипить вода, то ще й додамо 50 мл оцту 9%. Пропарили овочі, злили воду, вона нам не потрібна. І в кожен слоїчок додаємо ось такі інгредієнти. Приготували уже й маринад. Наливаємо маринад у баночки і будемо овочі стерилізувати хвилин 20-25 у каструльці. Каструльку застелили серветкою та ще й налємо води. У каструлю воду наливаємо гарячу, наливаємо її по плечики слоїчків. І з моменту кипіння стерилізуємо 20-25 хвилин овочі. Стерилізовані овочі закриваємо металевими кришками, ключем герметично закриваємо, перевертаємо банки догори дном і так залишаємо на столі до повного охолодження. Такі овочі якісно зберігаються і у кухонній шафі. Цілу зиму будемо смакувати такими овочами. Цілий рік будемо смакувати такою смакотою. Та й такі овочі зберігаються просто у кухонній шафі. Ах же й смачні овочі! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного!